Мені зателефонував мій колега і казав: "Лер, зараз просто треба встати". І саме після цих слов пролунав перший вибух.
Це була 6 година ранку.
6 година ранку. І я сиділа на дивані і, знаєте, який розпач, скажений страх і то, що ти вже нічого не можеш зробити з цим.
Перший раз, коли я відчула ось це страх і біль, це коли ми сиділи, вже виходити треба в сумки, ми ховалися у бомбосховищі Палацу культури, де працювала мама.
Ми почали шукати по палацу, де у нас що може виконувати роль ліжаків. Ми розклали коридором ці палети в підвалі і почали згрібати, де у нас є дивани. Ми їх розбирали і клали, щоб люди могли розміщуватися. 107 осіб, які ми зібрали у підвалі, не можна було кинути людей, які якимось чином на тебе сподіваються. У хабі, цьому, якому нам USAID організував, створив разом з відділом культури, були кулери, були термопоти, були мікроволновка. І все це ми спустили до підвалу, щоб люди мали змогу хоч підігріти тої води для чаю. Дуже складно було, коли вже немає медикаментів, аптеки все зачинені, а людина лежить і в неї 40, а там стріляють. Я не виходила з підвалу, саме з приміщення, всі 42 доби. Отакий жутенний страх внутрі. І отак от починають обстріл за шкірку дитину, маму. Був момент, коли перші нам занесли поранених, наші хлопці з нашого мікрорайону вийшли подихати до водойми. І обстріл касетними бомбами, діти вирубили світло і всіх окривавлених людей несуть у підвал. Кожного разу, коли починався обстріл, ми всі чекали, що зараз принесуть іще когось. Оце піджималися всі піджилки, всі м'язи, і зараз, Господи, хоч би нікого, хоч би нікого.
Я пам'ятаю, що 25-го, мабуть, 26-го я пішла додому, щоб бабуся там готувала, щоб принести їжі до підвалу, тому що не було ще облаштування, щоб там готувати, щось робити. І я пам'ятаю, у мене там борщ, тут бліни, і я біжала. Це не був комендантський, але я біжала, тому що почались обстріли, і все летіло до нашого дитясла. Поруч зі мною був ось маленький хлопець, з яким я провела найбільше часу. Ми обожнювали, він мене, я його. Була маленька дівчинка Кіра, яка до нас прибігала, ми всі грали. У нас були там чаювання. Я віддавала таку любов, що, мабуть, я за всі ці 15 років жодній дитині стільки не віддала себе. Знайомих моїх хлопців, ті, хто вийшов там покурити, мабуть, і чи щось, щось робили на вулиці, я пам'ятаю, їх контузило. Я пам'ятаю, що я біжала до туалету, тому що це неможливо. Ти біжиш і його обстрілюють, ти тебе як найшвидше треба туди і обратно. Коли ми приїхали в Одесу на лікування, в мене впав зір на 4 єдиниці. В мене зараз мінус 10. І це за 43 дні мінус 4. І це, людям повинно 2-3 роки пройти, щоб на 4 єдиниці впав зір, а в мене за 43 доби, 43 дні. Символ нашого міста – це Лисичанськ, це наша лисиця, це вільний хижий звір, який є символом сили, символом перемоги нашого міста. Я вирішила, що саме у 16 років, коли на день народження я вже була в Одесі, я вирішила, мені подарували татуювання, я вирішила, що це повинна бути саме лисиця про згадку мого міста, що воно поруч зі мною, воно залишиться у серці, на моєму тілі.
Російські солдати, ми на вас не нападали. Ви прийшли на нашу землю. Ми вас не звали, ми не просили про те, щоб нас рятували. Вони взагалі <laughs> залишили нас без нічого. Ось там хтось там в чомусь винуватий. Ні, винуватий тільки один, тільки одна недонація, яка взялася і пішла.
Зруйнувала дитинство, зруйнувала життя. Як там би не було, я зараз у прекрасному місці, але це був той момент, коли ти розумієш, у мене буде сім'я, в мене буде моє майбутнє. Ти розумієш, що ми не будемо братським народом.